Вітаємо на каналі Знання для всіх. У цьому відео на вас чекає справжня мегавікторина. дев'яносто запитань із найцікавіших наук. Перевірте свої знання. Якщо ви відповісте на тридцять запитань, ви вже справжній знавець. Якщо на шістдесят, ви добре орієнтуєтесь у світі науки. А якщо подолаєте всі дев'яносто, ви суперзірка наукового світу. Готові? Тоді починаємо. Яка тварина має найсильніший укус серед усіх живих істот? Відповідь: морський крокодил. Скільки приблизно зірок у нашій галактиці Чумацький шлях? Відповідь: сто чотириста мільярдів. Який газ є другим за поширеністю в атмосфері Землі після азоту? Відповідь: кисень. Яка тварина спить із одним розплющеним оком? Відповідь: дельфін. Скільки приблизно кілометрів складає діаметр Землі? Відповідь: близько дванадцяти тисяч сімсот сорок двох кілометрів. Який елемент є найпоширенішим у Всесвіті? Відповідь: водень. Скільки камер у серці людини? Відповідь: чотири. Яка планета Сонячної системи має найбільшу кількість супутників? Відповідь: Сатурн. Понад сто сорок, з них вісімдесят три мають підтверджені орбіти. Який океан є найглибшим на Землі? Відповідь: Тихий океан. Скільки приблизно триває один оберт Землі навколо своєї осі?
Відповідь – двадцять чотири години, точніше, двадцять три години п'ятдесят шість хвилин. Яка тварина може змінювати колір, щоб зливатися з оточенням? Відповідь – хамелеон. Як називається найтвердіша природна речовина на Землі? Відповідь – алмаз. Який орган людини може регенерувати частину себе, якщо частину його видалити? Відповідь – печінка. Скільки планет у сонячній системі мають кільця? Відповідь – чотири. Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Скільки зубів у середньостатистичного дорослого собаки? Відповідь – сорок два. Який газ утворює парниковий ефект і допомагає зігрівати Землю? Відповідь – вуглекислий газ. Який континент є єдиним, де немає активних вулканів? Відповідь – Австралія. Скільки приблизно кілометрів у секунду становить швидкість світла? Відповідь – триста тисяч кілометрів на секунду. Як називається найвища гора сонячної системи, що розташована на Марсі? Відповідь – Олімп. Який елемент необхідний рослинам для фотосинтезу, крім вуглекислого газу? Відповідь – вода. Скільки приблизно відсотків тіла людини складає вода?
Відповідь: близько шістдесяти-сімдесяти відсотків. Як називається явище, коли світло розкладається на кольори, як у веселці? Відповідь: дисперсія. Яка тварина може прожити найдовше без води? Відповідь: верблюд. Як називається наука, що вивчає землетруси? Відповідь: сейсмологія. Який газ використовують у повітряних кулях, щоб вони піднімалися вгору? Відповідь: гелій. Скільки приблизно кілометрів складає відстань від Землі до місяця? Близько трьохсот вісімдесяти чотирьох тисяч чотирьохсот кілометрів. Який винахідник розробив першу комерційно успішну лампу розжарювання? Відповідь: Томас Едісон. Яка тварина є єдиним ссавцем, здатним літати? Відповідь: кажан. Скільки приблизно триває один оберт місяця навколо Землі? Відповідь: двадцять сім цілих три десятих доби. Яка тварина може видавати звук гучністю до ста вісімдесяти восьми децибел, що робить її найгучнішою на планеті? Відповідь: кашалот. Перша третина пройдена. Якщо вам подобається цей виклик, тисніть лайк. Попереду ще шістдесят запитань. Рухаємось далі. Скільки ніг у павука? Відповідь: вісім. Яка тварина є найбільш смертоносною для людини?
Відповідь: комар. Скільки смакових рецепторів може мати середньостатистичний людський язик? Відповідь: від двох до десяти тисяч. За якої температури градуси Цельсія та Фаренгейта рівні? Відповідь: мінус сорок градусів. Скільки приблизно часу потрібно, щоб сонячне світло досягло Землі? Відповідь: вісім хвилин. Які чотири агрегатні стани речовини? Відповідь: тверде тіло, рідина, газ і плазма. Який метал є рідким за кімнатної температури? Відповідь: ртуть. Що вимірює лічильник Гейгера? Відповідь: радіацію. Бронза – це сплав яких двох елементів? Відповідь: мідь і олово. Яка найвища трава на планеті? Відповідь: бамбук. Скільки кісток у акул? Відповідь: нуль. Який вчений відомий завдяки рівнянню Е дорівнює ем це квадрат? Відповідь: Альберт Айнштайн. Який фрукт асоціюється з Ісааком Ньютоном і гравітацією?
Відповідь: яблуко. Який газ поглинають рослини з повітря? Відповідь: вуглекислий газ. Як називається процес перетворення рідини на газ? Відповідь: випаровування. Як називається центр атома? Відповідь: ядро. Яка найбільша наземна тварина? Відповідь: африканський слон. Як називається процес, коли речовина переходить безпосередньо з твердого стану в газ, не перетворюючись на рідину? Відповідь: сублімація. Як називається кількість енергії, яка потрібна, щоб підвищити температуру одного грама води на один градус Цельсія? Відповідь: калорія. Як називається тип хімічного зв'язку, що утворюється в результаті обміну електронів між атомами? Відповідь: ковалентний зв'язок. Як називається міра безладу або випадковості в системі? Відповідь: ентропія. Скільки ніг у омарів? Відповідь: десять. Якого кольору шкіра білого ведмедя? Відповідь: чорного. Яка тварина відкладає найбільше яйце?
Відповідь: страус. Що вивчає наука мікологія? Відповідь: гриби. Як називається залізовмісний білок в еритроцитах, який переносить кисень? Відповідь: гемоглобін. Який медичний термін означає неприємний запах з рота? Відповідь: галітоз. Який орган відповідає за вироблення інсуліну? Відповідь: підшлункова залоза. Як називається процес ділення клітин для створення ідентичних клітин? Відповідь: мітоз. Яка найбільша артерія в тілі людини? Відповідь: аорта. З яких білків складаються волосся та нігті? Відповідь: кератини. Ви на фінішній прямій. Залишилося тридцять найцікавіших запитань. Як ваші успіхи? Не здавайтеся. Яка тварина має найдовшу вагітність серед ссавців? Відповідь: слон. До двадцяти двох місяців. Скільки кілометрів має у діаметрі Сонце? Відповідь: близько одного мільйона чотирьохсот тисяч кілометрів. Який газ відкрили на Сонці раніше, ніж на Землі? Відповідь: гелій. Яка планета Сонячної системи має найсильніше магнітне поле?
Відповідь: Юпітер. Скільки очей у бджоли? Відповідь: п'ять. Який елемент становить більшу частину маси тіла після кисню? Відповідь: вуглець. Яка тварина може спати до трьох років без їжі? Відповідь: змія. Як називається найлегший метал у світі? Відповідь: літій. Скільки кілометрів пролітає метелик-монарх під час міграції? Відповідь: до чотирьох тисяч вісімсот кілометрів. Який орган має найбільше нервових закінчень на сантиметр? Відповідь: шкіра. Яка зірка найяскравіша на нічному небі? Відповідь: Сіріус. Скільки приблизно видів риб у світових океанах? Відповідь: понад тридцять тисяч. Який газ займає близько одного відсотка атмосфери Землі? Відповідь: аргон. Яка тварина має найгостріший слух? Відповідь: міль. Як називається найменша частинка хімічного елемента? Відповідь: атом. Скільки триває один оберт Сонця навколо центру галактики?
Відповідь: понад двісті двадцять мільйонів років. Який метал плавиться при температурі людського тіла? Відповідь: галій. Скільки видів павуків існує у світі? Відповідь: близько п'ятдесяти тисяч. Який газ є основним джерелом енергії для зірок? Відповідь: водень. Яка тварина може вижити у вакуумі космосу? Відповідь: тихоходка. Скільки живе одна червона кров'яна клітина? Відповідь: сто двадцять днів. Який елемент названий на честь бога грому? Відповідь: торій. Яка товщина земної кори під океанами? Відповідь: п'ять-десять кілометрів. У кого найдовші вії серед ссавців? Відповідь: верблюд. Який метал є основою сталі? Відповідь: залізо. Яка тварина може пити солону воду? Відповідь: альбатрос. Скільки видів бактерій у людському роті? Відповідь: близько сімсот. Який газ переважає в атмосфері Марса?
Відповідь: вуглекислий газ. У якої тварини найсильніший тиск укусу серед ссавців? Відповідь: гієна. Який вчений у сімнадцятому столітті довів, що планети рухаються по еліптичних орбітах? Відповідь: Йоганн Кеплер. Ви це зробили! Науковий марафон на дев'яносто запитань завершено. Тепер час дізнатися ваш результат. Давайте порахуємо, скільки правильних відповідей у вас вийшло. Якщо тридцять – ви справжній розумник, шістдесят відповідей – ви енциклопедія. А якщо всі дев'яносто, тоді без варіантів. Ви суперзірка науки. Напишіть свій результат у коментарях просто зараз і підпишіться, щоб не пропустити нові марафони. До зустрічі у наступному виклику на каналі Знання для всіх.